двісті п'ятдесят мільйонів років тому Земля була невпізнанною, жодних окремих континентів, лише масивна ділянка суші під назвою Пангея, оточена гігантським і смертельно небезпечним суперокеаном Панталасою, що майже повністю покривав планету. Клімат був екстремальним, величезні пустелі в центрі суперконтиненту та потужні мусони вздовж узбережжя. Суворі умови, непередбачувана погода і ландшафти зовсім не схожі на ті, що ми бачимо сьогодні. Але попри жорсткий клімат і важкі умови, ця земля не була порожньою, нею правили монстри. Якби ви прогулювались Пангеєю двісті двадцять мільйонів років тому, існувало лише одне правило – ніколи не втрачайте пильності, адже в спеку, підстерігаючи в пересохлих руслах річок та на відкритих рівнинах, ховався один із найнебезпечніших хижаків свого часу – постозух. І якщо ви його бачили, це вже було вашим кінцем. Це був гігантський, схожий на танк вбивця, завдовжки до шести метрів, приблизно як невеликий автомобіль. Його вага сягала майже чотириста тридцяти кілограмів, а тіло було вкрито товстою кістяною бронею, наче у доісторичної бойової машини. На перший погляд його можна було сплутати з динозавром, але постозух не був динозавром, він мав потужні ноги, розташовані прямо під тілом, що дозволяло йому переслідувати здобич на великій швидкості. Деякі вчені вважають, що він навіть міг вставати на задні лапи та рватися вперед у смертельному стрибку. Його голова була достатньо страшною сама по собі, масивний череп, наповнений зазубреними, схожими на леза зубами, ідеальними для дроблення кісток і розривання плоті. Він не просто кусав свою здобич, він її знищував. А в Пангеї у нього було вдосталь їжі. Він бродив по сухих рівнинах, що зараз є частиною Північної Америки, влаштовуючи засідки на все, що було меншим або повільнішим за нього. Існують припущення, що він навіть полював на ранніх динозаврів, задовго до появи тиранозавра. Це був хижак на вершині харчового ланцюга. Але в жорстокому світі Пангеї виживає не найшвидший, а той, кого неможливо зупинити. І саме таким був наступний наземний хижак. Саркозух не був створений для швидкості, він був створений для домінування. З довжиною до семи метрів і вагою понад дев'ятсот кілограмів, це був один із найбільших хижаків свого часу. Його тіло було вкрите товстою кістяною бронею, він нагадував ходячу фортецю. Його не могли знищити ані ранні динозаври, ані інші хижаки, ані навіть сам час, адже він правив цією землею мільйони років. На відміну від легших і швидших вбивць Пангеї, Саркозух не бігав за здобиччю. У нього була інша стратегія – дивитися прямо в очі, повільно наближатися та дати жертві зрозуміти, що вона вже мертва. І коли він атакував, все було скінчено.
Його голова була величезною, щелепи настільки потужними, що могли розтрощити кістки одним укусом. Його зуби були довгими, зазубреними і загнутими назад. Щойно щось опинялось у його роті, зворотного шляху вже не було. Його рештки знайшли на території сучасної Південної Америки, яка в ті часи ще була частиною суперконтиненту. Він панував на заливних рівнинах, чекаючи біля джерел води, щоб напасти на будь-кого, хто наважувався підійти занадто близько. Дехто вважає, що він навіть полював на ранніх динозаврів, схоплюючи їх своїми масивними щелепами ще до того, як ті встигли еволюціонувати у гігантів, яких ми знаємо сьогодні. Але істота, що була до нього, не потребувала броні. Її голова складала майже половину всього тіла, одна гігантська кісткодробильна голова на ногах. Цей звір не створений для захисту, він створений для швидкого знищення. Знайомтесь, Ітразух, хижак, народжений для руйнування. Це був не найдовший хижак свого часу, до чотирьох з половиною метрів у довжину та вагою понад п'ятсот кілограмів. Великий страшний хижак з однією абсурдною особливістю – головою. Його череп був просто величезним, майже третина довжини всього тіла. Це якби людина мала голову розміром з пляжний м'яч. А всередині цього гігантського черепа ряди зазубрених зубів, створених для легкого розривання плоті. Ітразух був знайдений на території сучасної Південної Африки. У ті часи ця земля ще була частиною суперконтиненту. Він домінував на заливних рівнинах і берегах річок, полюючи на все, що траплялося йому на шляху. Дехто вважає, що йому й не потрібно було бути найшвидшим. Одного укусу було достатньо. Це був нетерплячий переслідувач і необережний мисливець. Це був вбивця, який діяв грубою силою. Якщо він тебе спіймав, втекти вже не було шансів. Але що, як саме швидкість була справжнім ключем до виживання? Бо на Пангеї вбивці були не лише великими та броньованими, деякі були блискавично швидкими. Знайомтесь, Ліліанштернус, хижак, якому не потрібно було трощити здобич, йому достатньо було її наздогнати. Це був не найбільший вбивця на Пангеї, але розмір не мав значення, коли ти найшвидше створіння на двох ногах. Цей хижак виростав до п'яти метрів у довжину і важив до ста вісімдесяти кілограмів. Але на відміну від кремезних броньованих гігантів до нього, Ліліанштернус був створений для швидкості. Його довгі потужні ноги та легке тіло робили його невтомним мисливцем, що не підкрадався, а переслідував.
Його скам'янілі рештки були знайдені на території сучасної Німеччини. Тоді Європа була лише частиною безкрайого суперконтиненту. Вважається, що він полював на дрібних рептилій та ранніх динозаврів, покладаючись на швидкі атаки та надгострі зуби замість грубої сили. Але те, що робило його ще смертоноснішим, це кігті, гострі міцні пазурі, здатні розривати жертву, утримуючи її після захоплення. Це був хижак, який не покладався на засідку чи міць, лише швидкість і точність. Але на Пангеї полювання відбувалося не лише на суші, у болотах і річках чатувало щось набагато старіше і не менш небезпечне. Знайомтесь, Смайлерукус, гігантський хижак, схожий на крокодила, але ще страшніший. Смайлерукус був справжнім річковим монстром, шість метрів у довжину і вагою до шістсот сімдесяти кілограмів. Він дорівнював за розмірами сучасному морському крокодилу, але це був не крокодил, він належав до стародавньої групи фітозаврів, далеких родичів сучасних рептилій, які домінували у водоймах Пангеї. Його рештки знайдені на території сучасної Північної Америки, коли ця земля була вкрита широкими заплавами. Смайлерукус підстерігав жертв, ховаючись під водою, від риб і амфібій до тварин, що підходили пити. Його довга вузька морда була всіяна гострими зубами, ідеальними для захоплення жертви, без шансів на втечу. На відміну від сучасних крокодилів, його ніздрі розташовувались високо на голові, що дозволяло йому залишатися майже невидимим під поверхнею води. І ось ще один лячний факт. Смайлерукус не був лише водяним мисливцем. Його сильні лапи і могутнє тіло дозволяли йому виходити на сушу, переслідуючи здобич, яка вважала себе в безпеці. Він правив річками, атакуючи з води, коли жертва найменше цього чекала. Але що, як існувала істота, яка поєднувала стелс крокодила з швидкістю наземного хижака? Тут з'являється Карнифекс карліненсіс, також відомий як каролінський м'ясник, і він повністю виправдовував цю назву. Задовго до того, як динозаври захопили планету, Карнифекс уже опанував мистецтво вбивства. Довжиною до трьох метрів і вагою близько п'ятисот сорока кілограмів. Це була машина для вбивств із необмеженою швидкістю, силою та агресією. Його рештки були знайдені в сучасній Північній Кароліні, яка в ті часи була гарячим болотистим регіоном Пангеї. Існує думка, що Карнифекс пересувався на двох ногах, на відміну від сучасних крокодилів, роблячи його швидким і спритним мисливцем, здатним переслідувати здобич на суші. Це був бігун, різник, м'ясник. Його паща була всіяна зубами з зазубринами, створеними не для роздавлювання, а для розривання плоті, а його могутні ноги дозволяли йому не чекати на жертву, а гнатися за нею. У смертельному світі ранньої Пангеї Карнифекс не чекав, він полював.
Суша Пангеї була справжнім полем бою кігтів, зубів і швидкості. Але справжні монстри ховались не на суші. Під хвилями величезного океану Панфаласа жила істота, що затьмарювала навіть найбільших наземних хижаків. Знайомтесь, шастозавр – найбільша морська рептилія, яка коли-небудь існувала. На перший погляд, шастозавр міг би здатися сучасним дельфіном. Обтічне тіло, плавна форма, пристосована до швидкого плавання. Але це не дельфін, це іхтіозавр, і він був просто гігантським, до двадцяти метрів у довжину і вагою до вісімдесяти двох тонн. Шастозавр був довшим за шкільний автобус і міг змагатися з деякими з найбільших сучасних китів. Він панував у океані Панталаса наприкінці тріасового періоду, коли динозаври лише починали завойовувати сушу. Але ось що відрізняло шастозавра від більшості морських хижаків. У нього не було гігантських, як бритва, зубів. Замість цього він був хижаком, що живиться за допомогою всмоктування. Дехто вважає, що він полював подібно до сучасних китів, використовуючи свої потужні щелепи, щоб миттєво засмоктати рибу та м'якотілих морських істот. Без боротьби, без погоні, лише смертельний вакуум. Попри свої розміри, шастозавр не був повільним гігантом. Його обтічне тіло і сильний хвіст робили його майстром плавання. Він без зусиль ковзав крізь доісторичні океани. Шастозавр правив морями завдяки своїм розмірам і швидкості, але не все в Панталасі було тихим і гігантським, бо в мілководді, в засідці, ховалося щось значно зловісніше. Знайомтесь, нотозавр – стрункий, з гострими зубами хижак, що перетворив узбережжя на мисливські угіддя. Якщо шастозавр був китом свого часу, то нотозавр був доісторичним еквівалентом морського лева з характером. Його довжина сягала близько трьох метрів, а вага – сто п'ятдесят кілограмів. Це був не найбільший хижак океану, але те, чого йому бракувало у розмірах, він компенсував хитрістю та точністю. Його рештки знаходили вздовж узбережжя Пангеї, на територіях сучасної Європи, Північної Африки та Китаю, коли ці землі ще були частиною єдиного суперматерика. На відміну від деяких морських рептилій, що жили виключно у воді, нотозавр був амфібією, йому було однаково комфортно як на суші, так і у воді. Його довге гнучке тіло та перетинчасті лапи робили його чудовим плавцем, ідеальним для підкрадання до здобичі. Але його справжньою зброєю були довгі щелепи, всіяні вигнутими гострими зубами, для хапання слизької риби, кальмарів та будь-чого іншого, що опинялося надто близько. Дехто вважає, що він полював подібно до сучасного крокодила, затаївшись під водою в очікуванні ідеального моменту для ривка. Інші припускають, що він був швидким і спритним мисливцем, який робив блискавичні кидки на здобич і затягував її в глибини.
Одне можна сказати точно: якщо ти був маленькою рибкою в тріасовому періоді, нотозавр був твоїм найгіршим кошмаром. Нотозавр був смертельним у мілководді, але в глибинах океану Панталасса був хижак, який затьмарював усіх інших. Якщо нотозавр був тихим мисливцем, то наступний звір – це машина смерті, яка покладалася на грубу силу. Познайомтесь із ліоплевродоном, хижаком настільки могутнім, що він не просто правив морями, він домінував в них. Якщо вам не пощастило потрапити до Тріасового моря, ліоплевродон – це останнє, що ви побачили би. Цей гігантський пліозавр був створений для швидкості, сили й атак із засідки. Його довжина могла досягати десяти метрів, а вага – до ста п'ятдесяти тонн, з яких майже третину становила тільки голова. Усередині його потужних щелеп ховались зуби завдовжки до десяти сантиметрів, гострі як лезо, призначені для того, щоб рвати плоть, як гарячий ніж масло. Дехто вважає, що ліоплевродон мав одну з найпотужніших укусних сил серед усіх морських рептилій. Якщо він щось схопив, шансів вирватися практично не було. На відміну від повільних гігантів, ліоплевродон був народжений для швидкості. Його масивні ласти працювали як підводні крила, що рухали його океанськими глибинами з потужними гребками. Йому не потрібно було довго переслідувати жертву. Він виринав з глибини, хапав її і тягнув у темряву. Це був хижак, якому не потрібно було боротися за місце у харчовому ланцюгу Панталаси. У цьому древньому океані були мисливці, були жертви, а був ще й ліоплевродон. Але задовго до того, як він став господарем морів, існував інший альфа-хижак, такий страхітливий і гігантський, що його можна назвати тиранозавром океану, тільки він з'явився на мільйони років раніше. Зустрічайте Татіархона, першого справжнього морського монстра. Задовго до того, як ліоплевродон почав наганяти жах на хвилі, Татіархон уже доводив, що розмір і сила – це беззаперечна перевага. Цей гігантський іхтіозавр сягав вісім цілих п'ять десятих метрів у довжину, як сучасна косатка. Але це не був ніжний гігант. Це був справжній хижак, створений для того, щоб знищувати все на своєму шляху. Його голова була гігантською, озброєна величезними, схожими на леза зубами, настільки гострими, що могли розривати плоть, і настільки міцними, що ламали кістки. Дехто вважає, що він полював не лише на рибу чи кальмарів, він переслідував інших морських рептилій.
Саме так, він поїдав не лише здобич, він поїдав інших хижаків. Але глибоко в водах Панфаласи ховався хижак, не схожий ні на кого іншого. Створіння настільки дивне й кошмарне, що навіть сьогодні воно залишає вчених у здивуванні. Це був гелікопріон, акулоподібний убивця з унікальною зброєю, якої не мав жоден інший відомий вид. На перший погляд, гелікопріон виглядав як звичайна стародавня акула, але варто було поглянути йому в пащу, і все ставало дивним. Замість звичного ряду зубів у нього вся нижня щелепа була спіралеподібною пилкою, вир із лезоподібних зубів, скручених наче дискова пилка, готова розірвати будь-що, що наблизиться. Його довжина сягала близько сім цілих п'ять десятих метрів, а вага – до чотирьохсот п'ятдесяти кілограмів, що робило його одним із найбільших хрящових риб, які будь-коли існували. Він був завбільшки з сучасну велику білу акулу. Дехто вважає, що він полював на м'якотілих істот, таких як кальмари, розрізаючи їх з моторошною точністю. Інші припускають, що він використовував свої зуби, щоб перемелювати рибу та дрібних морських тварин, перш ніж ковтати їх цілком. Як би там не було, це створіння було створене для знищення. Гелікопріон жив у пермський період, тобто плавав в океанах ще до того, як перші динозаври з'явилися на суші. І попри свою схожість з акулами, він не був справжньою акулою. Він належав до дивної та стародавньої групи риб під назвою гелікопіїди, далеких родичів сучасних химер. Ти вже побачив монстрів глибин і вбивць, що переслідували сушу. А тепер поглянь угору, адже в небі над Пангеєю полювали інші чудовиська. З розмахом крил понад вісім метрів Терапеанус виглядав як дельтаплан з зубами. Його довгі, схожі на ножі щелепи, були наповнені гострими зубами, ідеальними для того, щоб хапати рибу прямо з води на повному ходу. Він був створений для польоту. Порожнисті кістки, масивні крила – усе це дозволяло йому без зусиль ширяти над давнім узбережжям. Якщо б ти стояв на пляжі Пангеї, цей птахоподібний звір міг би заступити сонце своєю тінню. А якщо він кидався вниз, ти б нічого не почув до останнього моменту. Кажуть, розмір має значення, і це правда, бо існувала ще більша літаюча істота. Онайтус був королем неба з розмахом крил майже дев'ять метрів. Він ширяв над океанами, наче летюча фортеця. Йому не потрібно було часто махати крилами. Він ловив вітер і міг летіти кілометрами. Дехто вважає, що він здатен був подолати цілі континенти без зупинки. Його щелепи були довгими і з конусоподібними зубами, ідеальні для виловлювання здобичі з моря. Він міг навіть здійснювати сезонні міграції. Забудь про орлів, це була первісна повітряна міць. Але не всі літаючі мисливці покладалися на розмір.
Деякі виглядали так, ніби вилетіли просто зі сну в стилі жахів. Один із них, Серідактилус, був справжнім кошмаром, з величезною мордою та пащею, наповненою голкоподібними зубами. Він був риболовним жахом, що патрулював небо, наче керована ракета з пошуком тепла. Це створіння не було найбільшим, його розмах крил становив близько п'яти метрів, але воно вирізнялося швидкістю, точністю і жахливим обличчям, яке неможливо забути. Це той тип тварини, що здається вигаданим, допоки не усвідомиш, колись вона справді панувала в небі над стародавньою Бразилією. І щойно здається, що ці істоти не можуть бути дивнішими, з'являється ще одна, настільки незвичайна, що коли її вперше знайшли, її прийняли за іграшку. Людактилус, що в перекладі означає іграшковий палець. Чому? Бо коли цей викопний зразок було вперше виявлено, він виглядав настільки нереальним, що люди подумали, що це жарт. Але це створіння було цілком справжнім. Його розмах крил сягав близько чотирьох метрів. Воно мало довгу голову з гострими зубами та гребінь на носі, наче доісторичний пілот винищувача. Це було не просто дивне створіння, воно було створене для польоту, полювання та панування в небі над прибережною Пангеєю. Небо було заповнене монстрами, океани ще гірші. А на суші апекс-хижаки тріасового періоду панували за допомогою зубів і кігтів, але потім усе змінилося. Пангея, найбільший континент в історії Землі, почала розпадатися. Континенти дрейфували, клімат змінювався, старі імперії падали і в хаосі з'являлися нові гіганти. Це була не просто еволюція, це був світанок епохи динозаврів. Новий світ потребував нових правителів, і вони вже крокували землею. Так почалася нова ера. Ера гігантів, що тривала мільйони років. Але це вже зовсім інша історія. Хочеш дізнатися, як виглядали перші справжні динозаври? Перейди за посиланням в описі. Там чекає окреме відео, присвячене їхньому сходженню. Дякуємо за перегляд.